26-річний американський плеймейкер Юджин Лоуренс продовжить свою ігрову кар'єру в Україні. Про підписання контракту з івано-франківською Говерлою днями повідомив авторитетний портал Eurobasket.com. Випускник університету Сент-Джонс всю свою європейську кар'єру провів у чемпіонатах Словаччини та Чехії. Розпочинав у словацькій Нітрі, згодом перебрався до сусідньої країни. З 2009 по 2011 виступав у Простежеві, де був стартовим розігруючим, після чого перебрався до табору незмінного чемпіона Чехії Німбрука. У минулому сезоні Єврокубка Лоуренс добивав 6,2 очки та робив 4,2 передачі у середньому за майже 20 хвилин, проведених на паркеті. У чемпіонаті Чехії Юджин зіграв трохи краще, понад 20 хвилин, набираючи майже 7 очок. Після двох своїх земляків Кіндела Дайкса і Тревіса Пітерсона Юджин Лоуренс став третім американським новачком Говерла під час нинішнього міжсезоння. Цікаво, що з Пітерсоном Лоуренс виступав у складі Простежова. Наразі ведмеді проводять перші збори в Івано-Франківську, де в основному працюють над загальною фізичною підготовкою. На перегляді є кілька потенційних новачків, зокрема і українських баскетболістів.